Доброго дня! Сьогодні у нас двадцять дев'яте листопада, місто Тернопіль. Я починаю, такий стоїть сьогодні в нас теплий, хоч і похмурий день. Починаю обрізку вже своєї актинідії, щоб потім взимку не мерзли руки, бо обрізки є багато. Обрізка актинідія це не, актинідії не є швидкий процес, процес творчий. От уже я частину починав, зробив, щоб наглядно показати. От бачите, що, що за рік наросло, які такі джунглі, будемо казати. Все було сплетене, бо актинідія дуже потужна рослина. Менше трошки за ківі <clears throat> потужність росту, але більше як винограду. І в тому році так само були положені на перголу пагони заміщення. От бачите, отакі пагони. Оце все, що відплодоносило, все вирізається. Оце. От візьмемо на прикладі, бо дуже мене багато люди сварять, що нічого не можу зрозуміти з вашої обрізки. Обрізка не тяжка в актинідії, але треба раз просто зрозуміти її і потім користуватися. Але ви вже зрозумієте, коли у вас актинідія почне плодоносити, <clears throat> і тоді вона гарно буде вам підказувати. От візьмемо, наприклад, от оцей, оцей пагін. От він іде. От пагін іде, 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 пішов, пішов, пішов. От в тому році я оцей, от буду вже тако, оцей пагін я лишив на плодоношення. Отут, бачите, оці всі списики, оце все було у плодах. І от він он там, он там закінчився. І коли ми йдемо починати, треба дивитися з кінця пагіна. От ми по ньому йдемо, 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 йдемо далі. Бачимо, от йдемо, то все плодоносило. І тут ми бачимо, от, біля, на цьому пагоні, який плодоносив, чотири пагона заміщення. Ось раз, два, три, чотири. Ті два менші, і вони далі від голови куща. А ці два, вон, бачите, які потужні. От ми беремо зараз секатор і отако от вирізаємо. Вирізаємо увесь оцей пагін.
От. От ці два пагони заміщення трошки менші. Ми їх беремо на живці, а ото все вирізаємо, знімаємо шпалери. І оці два, два потужних пагони розставляємо по перголі. От оцей пагін. От він дав один пагін заміщення, слідуючий пагін заміщення, а ці всі плодоносили. Поки вирізаємо його до того пагона заміщення, це все видаляємо. Але коли ми, ми дивимося, що тут йде загущення, і більш всього, що я цей пагін дивлюсь далі. От, бачите, от він іде. Далі трошки. От він іде, ось він дав пагін заміщення отут. Так що я отут аж, бачите, оце все вирізаю. А оцей ось пагін гарно поставлю. Основна умова у нас, щоб не було загущення. Чим менше буде загущення, тим у нас буде якісніша товарна ягода. Урожай, валовий збір буде однаковий, але коли буде ріденькі, гарні у вас кущі, будуть провітрюватися, і вже не буде у вас ні хвороб, ні підгнивання, і дуже гарно буде закладатися ягода. А саме головне, що у вас на слідуючий рік будуть от йти отакі гарні пагони заміщення з оці гіл, з оцього скелетного, з оцього скелету куща. От ми передивимося зараз з цієї сторони. От, бо питають, скільки пагонів треба формувати. Якщо отак на перголі, така в мене, то не пергола даже, а арка. Колись тут був виноград. І на цій арці я розмістив е, кущі актинідії. Але теж ще досвіду було небагато, коли садив, і посаджені вони загусто. От бачите, я всім раджу три метри садити. Вже тепер із свого досвіду три метри оптимально буде. От бачите, оце маємо голову, голову куща. От бачите, оте, що там лежало на перголі, ми його все будемо, все будемо вирізати. Оте все, що відплодоносило, все вирізається. А лишаються такі гарні пагони заміщення. От бачите, які вони шикарні. І на отих пагонах буде гарний врожай. І Вони будуть, коли буде сильна обрізка, то вони будуть ще пробуджуватись із спящих бруньків пагони заміщення. Оце ось виріжу його, бо бачите, от, от тут є заміна йому, але одному різати і робити зйомку тяжко, але хотів просто показати вам самі принципи. Лози ріжеться маса, десь процентів вісімдесят лози буде вирізатися. Вже як я зроблю от оцю частину, бо то за день я й не хочу все робити, бо я маю нутрії, які гарно їдять оцю лозу, то я так поступово обрізаю по одному, по два кущики і заодно маю чим кормити нутрії. Ну і заготовляю живці для вкорінення, для щеплення. Зараз іде реалізація живців. Слідуюче відео зроблю, як зберегти живці до весни, бо деякі вже руки чешуться, вже хочуть ставити живці на вкорінення. Повірте, з мого досвіду, то дуже рано. Ще наші насадження в стадії глибокого спокою, вони ще не хочуть не калюс нарощувати, не пробуджувати бруньку, не робити корінчики. Вони хочуть відпочити хоча б зо два місяці. Для південних регіонів можете починати процес вкорінення десь кінець березня. Для наших регіонів, захід України, десь на початку середина квітня, щоб ви вкорінили, вже було достатньо світла, достатньо більш-менш тепла, і тоді він гарно наростає і гарний йде процес вкорінення, і получаєте гарні саджанці. Насаджень маю багато. Це ось хлопчик, тут стоїть питання взагалі його вирізати, бо вже пощепив у крону дівчаткам, то щоб він тут не затіняв. Бачите, який він масивний, так здалека зараз.
Повні бочки води. От тут є що робити. От так само в цьому році, хоч тут і урожай був відмінний, десь по сорок кілограмів взяв з куща. І отакі шикарні дав пагони заміщення. Бачите, вони от світліші, бо тут ці темні. І тут та сама буде ситуація. Все, що відплодоносило, що дрібне, що покручене, все буде вирізатися, лишатися будуть такі прямі гарні пагони, які будуть розкладатись на перголі з інтервалом п'ятдесят-шістдесят сантиметрів пагін від пагона. От фінальна частина, підв'язав, розложив по перголі ріденько, нічого ніде не загущує. Так само дав трошки, от дивіться, скільки лози настриг, так я й казав, десь процентів вісімдесят лози. Це вже таке дрібненьке, зразу нутріям, а те зараз поріжеться на живці. <clears throat> Отак, щоб ще зайняти вертикальну площу, площу шпалери, щоб мали плодоношення. Отак, бачите, як в тому році були тут ягодки. Так само і тут я дав такі, горизонтально положив гілки, і вони нам і на вертикальній шпалері якийсь урожай дадуть. Два кущі я сьогодні обрізав. Зараз буду переробляти на живці. А тут, бачите, оце не обрізане. От яке то спожиють нутрії. Це потім будемо обрізати далі. Продовжую я реалізовувати живці. Живці актинідії. Маю п'ять жіночих сортів, один чоловічий запилювач. Це Женева, Київська гібридна, ананасна, джамбо і кенсред. І запилювач Дон Жуан. Також маю, ще теж почав вже обрізати, але тільки на живці, ще основну обрізку не роблю, розріджую і маю живці ківі. Маю два жіночих сорти. Це Карпат Стратона і Тернопільський великоплідний. Також зробив обмін з чоловіком, вислав йому жіночі живці.
Ківі Карпат, він мені прислав дуже гарні чоловічі живці. Так що, хто бажає живців, бо я е, раніше мені писали на Вайбер, я відмовляв, що не мав чоловічих живців. Зараз в комплекті йдуть жіночі і чоловічі живці, щоб брали в одному місці, щоб не переплачували. Е, також маю ще живці гарні винограду. Маю Прима України, е, Юпітер, Джой і Аркадія. Ще є живці інжиру, Далмацький і умовний тернопільський. Він же, певно, магараджський, ранній дуже гарний сорт. Ну і все. <clears throat> Під відео буде номер телефону. Пишіть. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!